Війна, дай Боже, може скоро закінчитись, бо вже планується відбудова України. Ось Варшаві, дивіться. Величезний форум Rebuild 2025, куча пропозицій. Політики з усього світу кажуть, ми хочемо вкладувати гроші відбудову України. Я тут якісь ставочки зроблю, вже готові проекти і так далі. Це говорить про що, що як мінімум все готово вже до відбудови України. Дай Боже війна дійсно закінчиться. Я якось домовляться вже за мир і почнеться це все. Дай Боже, от мені сьогодні 33 роки. Я замість того, щоб святкувати прийшов сюди, багато тут розмовляли. Багато я тут чого сказав, що міг розумного не дуже багато вийшло, але щось вийшло. І я і слухав людей з усього світу. Фінляндія, Польща, ну ми зараз в Варшаві, це буде декілька днів тривати. Фінляндія, Польща там Америка, Німеччина і так далі, тут по'їжджали з усього світу люди, які, точніше, давайте так не люди. Це приватні компанії, які готові інвестувати вже в Україну для її відновлення і відбудови. Але то, що я сьогодні чув, виглядає вже як готовий план по відновленню України, я думаю, залиша... Ну всі ми знаємо, що така ситуація в Україні з корупцією і так далі, все ми розуміємо. Але маємо надію, хтось включиться, проконтролюється всі питання. Нарешті воно стиканеться, нарешті гроші почнуть йти туди, де треба. Зайдуть, можливо, коли закордонні інвестори вони це все будуть контролювати, бо нашим довіряти всю цю історію не можна. І українці нарешті видихнуть, дай Боже, росіяни получать по заслугам, і не одразу, але часом є шанс величезний, що з такою кількістю інвестицій Вивання будівництва і так далі. По перше, дуже багато робочих місць буде в Україні нереальна кількість. А по друге дійсно Україна може почати відновлюватися. Звучить як сказка, вже нікому в це не віриться. Ми вже всі зневірені. І здається, що кожне слово про якийсь мир чи відновлення, чи будівництво звучить як жарт. Але це не може тривати вічно, друзі. Історія вона, в принципі, повторюється. Українці завжди вистоювали в таких моментах, де ніхто ніколи не вистоював, не міг взагалі. просто лапки сложили і здавались. Україна дуже сильно. Вона це не раз в історії показувала світові. Тому. Ну, давайте помолимось і свій день народження. Я загадаю бажання 33 роки мені, щоб нарешті в Україні був мир. Нарешті була достойна влада. Нарешті українці достойно міркували, розвивались, змінювались, бо який народ така влада і від нас від наше міркування багато залежить. Щоб брашка сука нарешті отримала по заслугам, і світ признав достойність України і вплив на весь світ і нашу силу. І ми були гідні цього. Це починається з цього. Друзі, все на зв'язку. Всі папа, -па, буду наступні дні показувати.